Навчити дітей планувати бюджет. В Україні з ініціативи Нацбанку триває тиждень фінансової грамотності, в рамках якого відзначається і Всесвітній день заощаджень. У Європі його почали святкувати ще у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, тоді як для нашої держави це новинка.
Основною метою є м, досконалення заощаджень, е, донесення до населення і до верств категорії населення, е, формування сімейного бюджету, що таке сімейний бюджет. Е, Ми розуміємо, що головним пріоритетом є е, донесення це першочергово до дітей, е, тому що саме засади формування сімейного бюджету е, формуються в дитинстві. Е, І програма ціленаправлена якраз цей тиждень відбувається.
Елементарні поради дітям, як раціонально витратити конкретну суму, який відсоток заощаджувати, а ще базова інформація про банківську систему, кредити та формування бюджету. Все з простими прикладами на кшталт купити чіпси чи відкласти гроші у скарбничку. Школярам цікаво, адже усвідомлюють, доросле життя не за горами, тож планувати свій бюджет рано чи пізно доведеться.
Мені дуже зацікавила ця тема, тому що без цього не обійдеться в майбутньому. Це буде як обов'язково. Це завжди знадобиться в житті. Як заощаджувати гроші, кошти, щоб потім бути фінансово незалежним, щоб побудувати свою кар'єру.
Ну, дуже цікаво було, що саме десять відсотків, так щоб не, ну, не забагато, ні не замало.
З десяти гривень десь дві відкладати в день. На, наприклад, собі захочу е, обновити якийсь або телефон новий купити, або комп'ютер. Е, ну, таке, або ролики, велосипед.
В рамках тижня фінансової грамотності банківські працівники проведуть навчання ще й для дорослих, адже і в них часто виникає багато запитань з приводу заощадження коштів.